Видання бі бі сі припустило, які саме еф шістнадцять може отримати Україна від країн-донорів. Журналісти зробили певні висновки з відео тренувань українських пілотів, де вдалося побачити бортовий номер конкретної машини. Отже, наших пілотів навчають на двомісних літаках еф шістнадцять бі. Перевага двомісних літаків у тому, що другий льотчик розвантажує пілота. Він стежить за повітряним простором, і тому в екіпажу загалом вища ситуаційна поінформованість. Хоча це ж є і мінусом, оскільки коли один пілот, він швидше реагує на ситуацію. Загалом видання дійшло висновку, що ця версія еф шістнадцять за усіма ключовими параметрами поступається сучасним російським Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім та Міг тридцять один. Хороші шанси у еф шістнадцять бі лише проти фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири, які по усьому фронту гатять по позиціях зе ес у керованими авіабомбами. Тож як зміниться ситуація на полі бою, коли врешті ми отримаємо ось ці омріяні літаки еф шістнадцять? Далі будемо говорити із заступником директора української компанії виробників РЕБ, експерт із питань авіації Анатолій Храпчинський долучається до нашого ефіру. Добрий вечір, пане Анатолію, мої вам вітання.
Вітаю.
Журналісти ось уже пишуть, що ми отримаємо, так би мовити, не найновіші зразки еф шістнадцять. Чи є принципова різниця в модифікації і наскільки загалом це може змінити ситуацію на полі бою в залежності від того, які літаки ми отримаємо?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про різність модифікації, то це є значення, тому що різні модифікації літаків випускались під різні країни, під різні потреби. Але би я зазначив, що журналісти бі бі сі, мабуть, перечитали з російської преси, тому що взяли неправильні зовсім меседжі стосовно того, що можуть еф шістнадцять з порівняння найсучаснішими, як вони зазначили, російськими Су тридцять чотири. Тут доволі цікава йде відмінність про те, що журналісти не згадують про те, що ракета Р тридцять сім, славнозвісна, вона розроблялась в вісімдесятих роках при Радянському Союзі. І ця ракета передбачає перед собою додаткову підтримку з боку літаків А п'ятдесят Д Р Л О, яких вже в Росії вони не використовують, тому що українські збройні сили допомогли з цим поборотися. А, до речі, я б хотів би згадати, що буквально тільки після появи того, що, того, що е, нам передають літаки еф шістнадцять, Росія тоді розжинала активно ситуацію того, що вони змогли поєднати системи ес чотириста з системами Д Р Л О п'ятдесят, е, які дозволяли би, наприклад, знов-таки нищити літаки еф шістнадцять. Знов-таки ми розуміємо, що є інформаційна пропаганда з боку Росії, яка намагається показати більш якісно свою військову техніку, але на прикладі того, як нищиться російська протиповітряна оборона в класі ес чотириста, найсучасніше, ми розуміємо, що тактико-технічні характеристики не відповідають дійсності. Тому насправді я би хотів зазначити, що те, що ми отримуємо, по-перше, літаки еф шістнадцять, А що мається на увазі два пілоти? Це мається на увазі це учбово-тренувальні літаки, де другий пілот – це інструктор. А якщо ми кажемо для задіяння бойових дій, то використовуються однопілотні літаки. І а, якщо ми кажемо про озброєння, то насправді, якщо ми кажемо про літаки, які ми можемо а, отримати від країн-партнерів, то це вищий блок сорок два. А це дозволяє нам бачити будь-які повітряні цілі на відстані до трьохсот кілометрів і знищувати а, на відстані до ста шістдесяти п'яти кілометрів, якщо ми кажемо про ракети повітря-повітря. Додатково можемо отримувати ракети JASSM, які можуть літати на відстань до тисячі кілометрів. Це ракети повітря-земля. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо вибивати стратегічні цілі. Щодо оснащення, яке ми можемо отримати, тут слід зазначити, що ми бачимо активну позицію з боку наших західних партнерів, які починають вести перемовини щодо застосування зброї західних зразків по території Російської Федерації. І тоді ми можемо казати, що, наприклад, ті ж самі АІМ сто двадцять ми можемо отримати в максимальній комплектації, які будуть знищувати повітряні цілі на відстані понад сто шістдесят п'ять кілометрів. Але з урахуванням того, що російські Су тридцять чотири скидають авіабомби по прифронтовій прикордонній зоні на відстані сорок кілометрів, ми можемо казати про що навіть в мінімальній комплектації АІМ сто двадцять можуть впоратися з цими літаками. Тому, знов-таки, я думаю, що я повторюся, але журналісти бі бі сі сто відсотків дуже уважно перечитали російські ЗМІ, але не взяли до уваги деякі тактико-технічні характеристики літаків еф шістнадцять і не взяли, мабуть, якийсь більш детальний якісний коментар у людей, які пов'язані з авіацією.
Пане Анатолію, а можливо ви тут розвієте ще один міф, ну можливо не міф, не знаю, ну так само, тому що журналісти бі бі сі пишуть, ось таке зволікання і затягування із передачею Україні літаків еф шістнадцять пов'язано саме із тим, що вони, ну, більш старішої модифікації і треба час на їхню модернізацію, на їхній ремонт, на приведення у відповідність. Це має місце чи ні?
Давайте почнемо з того, що будь-, ці всі літаки знаходились на бойовій експлуатації у наших партнерів. Тобто ми кажемо про те, що вони були оновлені до потрібних зразків і вони експлуатувалися. Тобто це не літаки, які були списані наприкінці двохтисячних і стояли в ангарах і чекали, поки куди їх передати. Тобто ми кажемо про те, що це бойові літаки, на яких зараз наші пілоти навчаються і які наші пілоти будуть експлуатувати. Тому, повторюсь, це літаки, які здатні дати гідну відсіч російському старому радянському авіапрому.
Мгм. Моделюємо ситуацію. Ми отримали еф шістнадцять, ми отримали необхідні ракети і ми отримали дозвіл бити ось цим озброєнням по території Російської Федерації. Е, потенційні цілі на території Російської Федерації. Чи можемо ми говорити про враження, не знаю, тих аеродромів, звідки вилітають ворожі літаки і скидають нам на голову ракети і каби?
Давайте почнемо з того, що насправді ми кажемо про аеродроми підскоку, які використовуються на близько до прикордоння України. Знов таки, ми кажемо про те, що ми можемо бути, будемо, зможемо нищити, наприклад, такі аеродроми, як Шайковка, де стоять стратегічна авіація, Енгельс. Далі йде, наприклад, ті ж самі склади з або виробники авіабомб, це Арсенал п'ятдесят три, який знаходиться на відстані близько шістсот кілометрів. Завод «Радуга», завод «Авангард», це Підмосков'я. Зрозуміло, що Московська область ретельно, ретельно насичена системою протиповітряної оборони. Це, мабуть, єдине місце в Російській Федерації, де велика кількість сукупчення протиповітряної оборони. Тому що у них не вистачає на Лабугу, але на Москву у них достатньо буде. Тому ми можемо казати про більшість аеродромів, які знаходяться поряд з Україною, а це і аеродроми, де базується Су тридцять чотири, якщо ми кажемо, наприклад, на той же Кубані, Ростовська область. Тобто це, всі ці аеродроми стратегічно попадають під ураження з боку України. Знов таки, фактор того, що росіяни зараз перевели більшість своїх стратегічних літаків на аеродром Оленя, який знаходиться на відстані двох тисяч кілометрів, підтверджує те, що вони розуміють загрозу, яка може бути з боку України.
Угу. А поясніть, будь ласка, ще трішечки детальніше, на яку відстань, якщо ми отримаємо, коли ми отримаємо F шістнадцять, російські літаки для того, аби себе убезпечити, не зможуть підлітати до українського кордону?
Понад сто кілометрів.
Угу. Тобто це означає, що їм треба буде задіювати ось ту авіацію і ті ракети, які мають відстань і ураження е, понад сто кілометрів.
Ну, знов таки, вони можуть використовувати літаки, які можуть запускати ракети з радіусом дії, наприклад, там чотириста кілометрів, якщо ми кажемо про а, ракети Х шістдесят дев'ять, які вони останнім часом активно використовують з тактичної авіації. І вони можуть використовувати, наприклад, стратегічну авіацію з ракетами Х сто один, Х п'ятдесят п'ять. Але в цьому випадку літаки F шістнадцять, обладнані озброєнням, зможуть нищити навіть ці ракети на підльоті в повітряний простір України.
Угу. А ну от я дивлюся, що так само е, повідомляється, що цього, до цього е, літа будуть готові дванадцять льотчиків. Але це менше, ніж повна ескадрилья. Чи тут уже питання не тільки безпосередньо в літаках, але і в тих людях, які зможуть ними управляти?
Дивіться, програма переходу України на літаки F шістнадцять передбачає перед собою два роки. Тобто ми кажемо про те, що є групи льотчиків, є групи інженерів, є групи офіцерів бойового управління, які проходять навчання. І звісно, що ці групи в різний час закінчують своє навчання. І це не означає, що, наприклад, якщо у нас є інформація про закінчення навчання там де в якійсь країні дванадцяти пілотів, це не означає, що тільки дванадцять пілотів буде, наприклад, на червень місяць. А, тому що в будь-якому випадку, я вже казав колись, що а, вся інформація про наших пілотів, на жаль, є у російських а, і ЗМІ, і подавалася і прізвища, і родин. Тому це е, інформація дуже така чутлива, і її не треба активно розповсюджувати. Але знов таки, треба зрозуміти, що, наприклад, у нас є вже підготовлений інженерний состав, який склад, який може отримувати і може перевіряти і запускати ці літаки. Тобто вже люди, які можуть прийняти літаки, які прилетять в Україну, українські інженери вже є навчені. Також ми отримували вже від Чехії тренажер, який буде використовуватися не як навчальний, а як методика постійної підготовки льотного складу. Це тренажер повного циклу з гідравлічною, з повністю, ну, в реальному ви можете бути як пілот, ощутати, ну, отримати всі реакції, і він може, і він виконується, використовується як для отримання, наприклад, певних навичок пілота, тому що якщо ми кажемо, що пілот кожного року стрибає з парашутом, це для того, щоб він не втрачав е, свій досвід. І так само певні процедури, певні навчання производяться саме на е, тренажері. І це не означає, що пілоти будуть навчатися на тренажерах. Це деякі програми проводяться спочатку на тренажері, потім на самостійному виліті.
Для вдосконалення навичок, так би мовити.
Тому насправді є так, для досконалення навичок.
Ви сказали про те, що Росія має дані про наших пілотів, але ж вочевидь, що вона і так само буде активно відслідковувати місця дислокації F шістнадцять для того, аби їх уразити і вивести з ладу. Питання, як ми можемо захистити, чи є такі можливості, і зробити це максимально секретно? Буквально коротенько, пане Анатолію.
Розсередження літаків по різних аеродромах, посилення протиповітряної оборони, і всі літаки під час повітряної тривоги злітають для того, щоб не бути на, на, на аеродромі без зони.
Зрозуміло, дякую.
Знаходитися в повітрі.
Дякую вам за ось таке фахове роз'яснення і за те, що і заспокоїла, і розвінчали міфи одночасно. Анатолій Храпчинський, заступник директора української компанії із виробників РЕБ, експерт із питань авіації.